На День закоханих у Бердичеві чекали на піано-екстреміста. Втім, запланований час його виступу довелося відкоригувати через погодні умови. Тому Богдан, як він себе називає, зіграв раніше. Привезли піано-екстреміста до Бердичева члени місцевого осередку «Самопоміч». В інтерв'ю для «Житомир Тудей» чоловік наголосив, відповідатиме тільки на цікаві питання. Про себе ж говорити будь-що піаніст з Майдану не захотів. Вважає, що у цьому має бути інтрига. Музика, наголосив він, є його життям.
Я не можу не писати музику, от, скажімо так. Для мене, якщо щось, якісь е, ситуації е, над, е, наднормальні, скажімо так, ну, якісь нестандартні ситуації, які пов'язані з е, підвищеним емоційним станом, там, або то радість, або то сум, е, або навіть розпач за загиблим кимось, там, мене, я витрачав, втрачав кілька друзів, е, які загинули в АТО. І це все е, має кудись вийти. У, ну, людина так створена, що вона мусить кудись це, ці емоції направити, бо інакше вони будуть руйнувати.
На Майдані Богдан опинився за покликом совісті. Каже, саме вона підказала, що треба долучатися і допомагати. Зараз піано-екстреміст їздить до зони АТО грати для захисників України.
Мені здається, що їм допомагає моя музика. Про настрій я б краще не говорив, бо, бо навряд чи це ви покажете хоча б. Ну, якщо ви бажаєте, можна сказати, вони, вони дуже втомлені, вони хочуть додому. Їм, ну, там дуже хірові е, умови, дуже. Там дуже складно. Є такі місця, що е, банально немає, у них не вистачає, е, ну, елементарних, там, гіє... про гігієну я вже не говорю. І взагалі армія тримається на волонтерах, це реально. Бо дуже багато у мене знайомих, які збирають дуже великі кошти, і це впродовж останніх двох років постійно їздять і передають хлопцям. Хлопці просто, ну, я не знаю, що, що робить уряд, але завдяки волонтерам армія ще тримається. І, мабуть, Так і є, що завдяки тому, що волонтери приїжджають, приїздять хлопці з, ну, от як я, з концертами, то хлопці ще не, не кидають, а продовжують триматися.
У дві тисячі чотирнадцятому році чоловік і сам був у військових рядах. Та зараз, говорить, своєю місією вважає робити те, що вміє. Нехай цього може й мало, але треба прагнути до більшого. Тому, окрім музики, піано-екстреміст відкрив для себе живопис.
Знаходжу час, якщо у мене є там якась фінансова можливість, я купую фарби, там, холсти і малюю. Але у мене немає базових навіть знань, тому <laughs> з цим складно, але вже, вже щось здвинулось з мертвої точки. Вже вісім або дев'ять, вісім картин я вже намалював. Ну, маленьких поки що. Одну велику пишу зараз, дуже, ну, місяць вже пишу. Це в АТО я коли був у грудні минулого року. Мене там один момент дуже вразив, я по пам'яті і фото у мене ще залишилося, сфотографував, я пишу там хлопців, ну, така велика картина.
Про події Майдану Богданові важко згадувати, про неоголошену війну на сході України тим більше. Понад сорок разів чоловік був у зоні АТО, граючи для хлопців. Те, що за весь цей час побачив, не могло не змінити свідомості і ставлення до життя. Втім, усі ці події чоловік називає своєрідним трампліном, який так чи інакше змінює людину.
Війна та будь-які обставини, які пов'язані з дуже сильними переживаннями, такими як смерть, яка поряд з життям дуже, ну, коли відчуваєш, що смерть дуже близько, відкриваються якісь надможливості. І якщо ти це розумієш і направляєш у певне русло, то ти можеш стати ще кращим, ніж був. Ти можеш стати гіршим, ти можеш почати, ну, як багато хлопців, вони починають, ну, бухати тупо, бо вони, вони в розпачі, вони не знають, куди себе діти. Але е, я знаю одне, що багато хлопців стали е, кращими, я особисто, я вважаю, що я став кращим після Майдану і після війни.
Без музичного інструменту піано-екстреміст не їздить до наших воїнів, але доставити його туди не так просто.
Довга історія, це рік тому, трошечки більше, коли Донецький аеропорт ще стояв, останні дні вже були. І я шукав можливостей поїхати в аеропорт, пограти для хлопців. І ніхто не хотів їхати, бо інструмент фортепіано механічний, воно важить двісті кілограмів, це, ну, маневреність дуже низька у авто з таким інструментом була б. Тобто ми б могли б не проїхати. Ну, там є така, така смуга була, як лінія життя, можна, можна так сказати, ну так її називали.
Та світ не без добрих людей, запевняє Богдан, тому один чоловік власним коштом придбав для нього легший музичний інструмент, що важить до сорока кілограмів.
І оце з цим інструментом в Донецький аеропорт я вже не встиг, бо він наступного дня, або за два дні він, е, останні дні це було вже. Але в АТО я з цим інструментом вже ну, більше сорока разів був, він вже такий Бувалий.
Стиль піано-екстреміста називають історичним неокласиком. І з цим чоловік погоджується, адже, каже, і справді події в Україні надихають на нові твори. Своїм ідеалом у музиці Богдан вважає Баха.
Бах – це дуже крутий чувак був. Я, я його обожнюю насправді. Завдяки Баху взагалі, ну, він заклав основи музики, і без нього не було б того, що є зараз.
У піано-екстреміста немає секрету, як розбудити людей, втомлених війною, як зробити так, аби зі смертей наших захисників не робили сірої статистики. Слова тут марні, вважає чоловік.
Те, що я роблю, це вже звертання. Я граю. Своєю грою я намагаюся їх розбудити. І я сам недосконалий, як я можу когось ще на щось підбивати або якось будити, якщо я сам ще, можливо, не прокинувся до кінця.
У Бердичеві піаніст з Майдану надихнувся, адже саме тут закінчив партію скрипки до одного із творів, яку давно не міг завершити. Теплої пори спробую приїхати до міста ще, сподіваючись, що погода не підведе і зіграти можна буде для більшої кількості людей.